Днями у селі Центральне відбулася благодійна акція, яку організувала волонтер Катерина Жеребко. Ми вже неодноразово розповідали про волонтерську діяльність Катерини, яка, звичайно, перш за все опікується потребами Збройних сил України, але не забуває і про мешканців як нашої громади, так і сусідніх, про внутрішньо переміщених осіб.
Привезли ми одіяла, постіль, одяг, вода і майонези. З якою метою? Ну, мабуть, опять же ж, допомогти зробити якесь укладення, тому що ну, його придбати за кошти нереально, дуже важко, да. А так як ми маємо це все безкоштовно, нам надає благодійний фонд «Україна живе дві тисячі двадцять два», з яким я співпрацюю. Ну, чому би не зробити людям приємність, а тим паче, так як я навчалася в цій школі, я родом з Сюдова, ну, хочеться для своїх людей щось зробити приємне.
От як люди взагалі сприймають таку вашу підтримку, допомогу?
Тут чудово сприймають, тут раді, приходять кожен раз, з кожним разом більше людей приходить, з кожним разом більша потреба в одязі, в постілі, в одіялах, ну, з кожним разом цей, ну, наче задоволені, <laughs> опять же, а що в них у душі робиться, я не знаю.
Ми вирішили поцікавитися у самих людей, настільки потрібна їм така допомога, підтримка.
Е, Я вибрала своїй сестрі, бо в неї болезнь така, їй треба руки, щоб закриті були. Я з длинним рукавом ось знайшла рубашечки хороші.
Так що такі. Так що можна сказати, що такі акції вони потрібні?
Звісно, да, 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 обов'язково. Є же ж у людей багато діток. О, то для, діт, для діток, ну, таке, знаєте, на город десь якусь одежинку надіть.
Оце я дітям, я собі ще нічого.
Дітям так вибрали?
Да.
О, ну взагалі от такі акції потрібні?
Дуже потрібні. Якщо бідність така, у моїх дітей не сильно такі багаті. О.
Так що воно допомагає вам, так?
Ну а як же дитині п- перестирати його, зробити його, все нормально.
Скажіть, будь ласка, ви сьогодні щось вибрали тут?
Так.
Так? Ну, воно вам потрібне, так, сьогодні?
М, Ну, на роботу м, легенькі речі, м, то так.
Чи можна сказати, що такі акції потрібні?
Да.
Потрібні, вони допомагають, так?
Й- Ну, я вважаю, да. Де, бо багато ж людей, що які то неспроможні, наприклад, ті, що переселенці, м, як би сказати, без житла, без усього лишилися, то так.
Допомагала проводити благодійну акцію і староста Центральненського старостинського округу Тетяна Прокопік, яка чудово розуміє, що сьогодні це велика підтримка для людей.
Ми думаємо, що людям це потрібно, і вони питають, дуже часто запитують, коли нам привезуть якусь допомогу. Багато у нас проживає пенсіонерів, які потребують допомоги. І ми дякуємо Катерині і Сергію за надану допомогу. Вони до нас приїхали вже третій раз. Ми щиро дякуємо їм. І ми всі, всі жителі, від усіх жителів дякуємо.
До речі, кожна благодійна акція, яку проводить Катерина Жеребко, має мету не тільки допомогти людям, а й зібрати посильну суму грошей у скриньку, які потім будуть використані на потреби З С У. Ми чули слова такі вдячності, що сьогодні це справді дуже велика така підтримка. Ну і наскільки відомо, що, наприклад, та вода, той напій, який ви даєте, ви також ділитеся із нашими бійцями.
Так, звісно, більша частина е, е, води йде хлопцям, тому що так як е, зараз е, пішла жара, х- тепло, води пити дуже багато потрібно. Ми передаємо на різні частини. Я буква- у вівторок я поїхала на Павлоград. З Павлогра... з Павлограда в мене була поїздка на Краматорськ і Дружківка. Ми розвезли буквально півтори тони води за одну поїздку для наших бійців.
От що ви там побачили, що ви відчули, коли зустрілися з нашими захисниками?
Тепло. Е, Тепло, вдячність, іскренність і просто, ну, віра в те, що за нами сила, за нами дух. Що З С У це, мабуть, більш ніж якісь ангели для нас.
Тож молимося за наших ангелів, за наших захисників, допомагаємо їм хто як може. І щиро дякуємо таким волонтерам, як Катерина Жеребко, які левову частку свого життя присвячують служінню людям.